Путінські солдати змінили тактику наступу на Покровськ. Вони йдуть вже через невеликі села та лісопосадки, щоб обійти місто із заходу. Декілька місяців російським військовим не вдавалося прорвати оборону ЗСУ. Тепер вони намагаються відрізати траси на ділянці Павлоград, Покровськ, Костянтинівка, а це логістичне постачання для ЗСУ. Так ситуацію описав спікер оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Віктор Трегубов в одному з інтерв'ю.
Будемо чесні, Покровськ – це ж не селище якесь. Тому вони намагаються зараз саме брати селище, по одному малесенькому селищу відкусувати, щоб взяти місто в напівкільце.
Наразі ключові точки боїв – це Новоукраїнка, Чунишине, Звірове, північ від Котлиного, а також Удачне. Інтенсивність атак вкрай висока, кажуть українські військові. Це до 70 бойових зіткнень на добу. Навіть якщо одна група армії РФ знищується, інша намагається зайняти її місце.
Ворог сконцентрував надзвичайно великі сили по Покровську. Ця концентрація військ, вона є на сьогодні, ну, навіть в дечому рекордна, тому що дуже багато зусиль ворог на цьому напрямку сконцентрував. І, власне, наскільки відомо, може підтягувати ще якісь, відповідно, резерви для цього, щоб обходити Покровськ, для того, щоб здобути цю нашу фортецю. Але на сьогодні ця концентрація військ, вона не дає ворогу все-таки просуватися так швидко, як росіяни про це мріють.
За останні дні армія РФ мала тактичний успіх біля селищ західніше Покровська, Котлиного та Удачного, констатують українські військові. В той же час, 21 січня, за інформацією аналітиків Deep State, окупантів навпаки вдалося відкинути біля Шевченкового, а також в районі селища Удачне. Військовослужбовець 68-ї бригади з позивним «Лютий» розповідає, що ЗСУ очікували напад росіян з півдня, а вони почали наступати із західних околиць.
На жаль, мають успіх на західній стороні, починають просовуватися туди далі, підходити до населеного пункту Котлине, Удачне. Зараз вони там уже виходять на залізничну дорогу.
За словами Лютого, вздовж залізничних шляхів посадки завширшки 50-70 метрів. Саме там путінські солдати і концентруються. Росіяни намагаються чіплятися за будь-яке приміщення, за будь-яку посадку невеликими групами, щоб там зміцнюватися і створювати вогневий контроль перед собою. Але, на відміну від військових, аналітики вважають, що тактика окупантів на Покровському напрямку не змінилась.
Я не думаю, что россияне изменили тактику. Тактика действий россиян диктуется ситуацией на поле боя непосредственно. Задача Русских в районе Покровска заключается первым-наперво это в разрушении логистики, нарушение логистической артерии и хаба, соответственно, Покровского хаба.
Крім цього, росіяни намагаються просуватись по південних флангах Покровська, аби не тільки контролювати логістичні шляхи ЗСУ, а й розширити сіру зону. Але, наприклад, в районі Лисівки атаки стримуються, хоча окупанти посилили авіаційний вплив.
А основная попытка, которую они предпринимали и продолжают предпринимать, это охват Покровска с юго-запада. Вот вышли они на трассу на Межевую. Это важная дорога. Из железка там важная дорога, но это вспомогательная. А дальше попали, напоролись на все более усиливающее сопротивление наших сил.
Аналітики кажуть, що є ознаки поновлення спроб лобових штурмів міста.
Они понимают, что если не выйдет ни справа, ни слева, надо будет лезть в Покровск. И, собственно говоря, это уже прослеживается как минимум по трем направлениям продвижения в сторону предместий Покровска. Уже диверсионно-разведывательные группы действуют в городе противника. Я бы не назвал это даже ДРГ. Это передовые отряды. С юга, с трех сторон стискивается это кольцо.
Але, за словами військових, ресурсів в окупантів вже значно менше.
На деяких, скажімо так, локаціях цей стрімкий наступ ворога, він на сьогодні, можемо сказати, навіть загальмував.
Банально, бо росіяни просто не мають ресурсу ломитися на нього в лоб, як вони намагалися ломитися в лоб на інші там населені пункти, бо, по-перше, вони просіли по ресурсу вже.
Вже кілька місяців окупанти намагаються прорвати оборону на Покровському напрямку. Ця ділянка є однією з найважчих на фронті. Незважаючи на те, що Покровськ майже знищений, там, за останніми даними, досі залишається більше 7 тисяч людей. А що ви думаєте про це? Пишіть у коментарях, поділіться цим відео з друзями та підписуйтесь на наш YouTube та телеграм-канали.